I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to go slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе.
Доброго ранку, брате Кіт.
Ласкаво просимо до школи віри. Я Keith Moore. Ми запрошуємо вас до класу. Заходьте та сідайте. Ми залишили для вас місце ось тут попереду, де ми збираємося разом, щоб дозволити великому вчителю всього Святого Духа вчити нас про те, що найбільше догоджає Богові, про віру. Це спосіб життя, який він обрав для нас. Це шлях до подолання всіх перешкод, труднощів і випробувань. Це спосіб приймати всі Божі благословення. У Святому Письмі сказано, а оце перемога, що світ перемогла віра наша. Отже, помолімося. Давайте вивільнимо нашу віру, тільки Господь знає, як говорити з нами, так, як ми розуміємо. Він найкращий учитель з усіх. Отже, вивільнімо віру в те, що потрібні нам речі, відповіді та істинний шлях відкриються нам зараз. Отже, ми молимося ми всі разом. Ти знаєш, хто дивиться, коли та де, і ми просимо висловлювання. Ми просимо про помазання. Ми просимо про откровення. Ми просимо світла і життя, а також оживлення Святого Духа. Ми просимо всі ми про очі та вуха, серце і розум, які можуть бачити, чути, розуміти та приймати. І ми маємо намір триматися за це, втілювати це в життя. Тож, поки ми віримо, дива траплятимуться. Зміни відбудуться на краще, для добра, і ми прославимо Тебе в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи. Сьогодні вранці знову звернімося до Євреїв, 11 розділ. Цього тижня ми говорили про те, що таке віра. Якщо вас не було з нами минулого тижня, ми провели 5 уроків на тему «Чому віра?». Чому Бог приділяє вірі таку велику увагу? Чому Він обрав саме такий спосіб життя, яким ми маємо жити? Ми побачили, що віра – це не просто сукупність богословських положень або сукупність ідей, у які ми віримо. Віра – це не група, віра – це не рух. Праведний житиме вірою. Ми з'ясували, що віра – це спосіб існування самого Бога. Саме так він діє. Це спосіб його життя. І тому немає вищого чи кращого способу існувати, жити й діяти, ніж жити вірою. Тож, якщо ви не були з нами, поверніться і подивіться попередні уроки. Наздоганяйте нас. Цього тижня ми говоримо про те, що таке віра. Ми говорили на тему «Чому віра?». А тепер дізнаємося, що вона являє собою. В Євреїв 11, вірш 1. Є біблійне визначення віри. Прочитаємо знов. Ми прочитаємо декілька перекладів. В одному з них говориться: а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. У буквальному перекладі Янга. Віра – це те, на що сподіваються з упевненістю. Це переконаність у небаченому. Отже, перше, що ми дізналися, це те, що віра – це впевненість, переконаність, це певність. Ми дізналися, що Авраам, який є винятковим прикладом віри, не був слабким у вірі. Він не вагався щодо того, що Бог показав і сказав йому, адже він був сильний у вірі. Він був цілковито певний у тому, що сказав йому Бог, і це прославляло Бога. Без вагань. Себто цілковито переконаний, цілковито певний. Тобто це віра в слово, це певність. Але тут ми бачимо, і ми вже говорили про це вчора, певність у чому? Це дві конкретні сфери, щодо яких віра є певною. Це впевненість у тому, на що сподіваємося. Це переконаність у тому, чого ми ще не бачили. Ось що ми дізналися. Віра стосується того, чого ми ще не бачили, і того, що ще не існує. Коли сподіваємося, як ми бачили в Римлян 8, у віршах 24 і 25, що коли ми сподіваємося на щось, ми цього ще не бачимо. Але якщо ми у вірі й очікуємо, ми з терпеливістю чекаємо цього, і ми в цьому переконані, навіть якщо не бачимо та не відчуваємо цього. Віра в Бога пов'язана з речами небаченими, які ще не існують. Однак ми в цьому переконані. Хоча ми цього не бачимо, ми переконані. Відкриємо перше послання Петра. Перше Петра 1, вірш 7. Тут ця тема розкрита в чудових деталях. 1 Петра 1 і вірш 7 говорить, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Наша віра порівнюється із золотом. Тут стверджується, що віра набагато цінніша за нього. Золото є найціннішим, якщо не містить жодних домішок. Отже, коли він говорить про випробування вогнем, він говорить про процес очищення, про те, як золото нагрівається до певної температури, і тоді все, що не є золотом, відокремлюється від золота та видаляється, і золото стає чистим. І чим більше домішок прибирається, тим чистішим є золото, тим воно цінніше. Що ж, нашу віру потрібно очистити. Я отримав гарну відповідність щодо цього. Нашу віру слід відокремити від усіх перешкод і речей, що не є чистими. Насправді, автор у Тимофію говорить про нелицемірну віру, про невдавану віру. Про неї можна сказати так: чиста віра. Чиста віра. Віра, що не забруднена релігійним мотлохом. Ми маємо її очистити. <laughs> Багато чого називають вірою, що насправді не є вірою. Навіщо говорити про нелицемірну віру, віру, яка не є фальшивою, віру, яка не є вдаваною? Тож, він описує, що віра випробовується, і віра набагато цінніша за золото, і щоб віра, і це дивовижна річ, вірш 7, щоб віра була на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Коли Господь прийде, Він буде хвалити нашу віру. Чи не дивовижно це, чи не дивовижно, що Він буде шанувати нашу віру? Отже, що б не знадобилося в цьому житті, щоб піднятися і догодити йому, живучи вірою і йдучи вірою, це варте будь-яких зусиль, це варте будь-яких труднощів і подолання кожного виклику. У вірші 8 описано, як діє така віра.
В ньому сказано «любите, не бачивши». Тобто віра – це визнання ще небаченого і того, що ще не існує. Ви його любите, не бачивши. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Вірш 9. Бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Існує час у вірі, коли ви вірите, коли ви переконані, навіть якщо ви цього не бачите, і це ще не існує. Але якщо ви будете триматися і не змінюватися, ви досягнете мети вашої віри, коли ця конкретна частина спасіння проявиться, і це вже не буде небаченим і тим, що не існує. Вона проявляється зараз. І можна побачити і відчути зараз. Досягаєте мети віри вашої. Прочитаємо вірш 8 ще раз. Ви його любите? Як? Не бачивши. Це може звучати дивно для інтелектуалів. Декого це може спантеличити. Ви коли-небудь бачили Бога? Ні. Ви постійно говорите про нього. І кажете, що любите Його. Ви кажете мені, що ніколи не бачили Його. Але все одно любите Його? Це так. Усім нашим серцем, усією душею, усім нашим розумом і силою. І є тільки один спосіб зробити це. Вірою. Чи не так? Ви любите когось, кого ніколи не бачили. Любите всім серцем, душею, розумом і силою. Це неможливо зробити іншим способом, окрім як вірою. І далі сказано, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Тепер ми маємо віру в Бога. Ми маємо віру в нашого Отця, який сидить на престолі. Ми віримо в нашого Господа і Вчителя, Царя над царями, Пана над панами, Ісуса, який сидить по праву руку від Бога. Ми не були там, ми не бачили Його, ми не торкалися Його, але ми віримо в це. Ми переконані. Ми віримо, що настане друге пришестя Його, як сказано в Писанні. Зазвучить сурма.
Мертві в Христі воскреснуть. Якщо ми все ще живі, ми змінимося за мить. Ми не встигнемо й оком блимнути. Це станеться швидко. Ми, безперечно, змінимося, і нас буде підхоплено разом із ним. Тож, коли ви починаєте говорити й думати про це, ви стаєте щасливими. І ви думаєте, слава Богу. Це тіло нам весь час доводиться очищати, доводиться щось робити з волоссям, доводиться щось робити з одягом. А воно все одно продовжує старіти, воно зміниться за мить, в одну мить ока. Ваше тіло більше не буде старіти або гнити, воно не помре. Якщо ви вірите в це, це робить вас щасливими. Ви радієте, і насправді ви вірите в усе те, що Він сказав нам. І це може викликати у вас надзвичайну радість і може діяти у вас. Вас охоплює невимовна радість. Це не передати словами. Невимовна радість. Радість, сповнена великої слави. І все це пов'язано з тим, чого ви ніколи не бачили, тим, що ще не відбулося. Але це віра. Ось що таке віра. Щодо речей небачених і тих, що ще не існують. І це вшановує Бога. Насправді на планеті живуть мільярди людей, які не вірять в існування Бога, якому ми поклоняємося. Вони не вірять в авторитет цих писань, тому в них немає на це часу. Вони не отримують від цього радості. Вони вважають, що ми просто якісь дурні. Ми просто, знаєте, навіжені. Але коли ми, живучи у цій темряві, серед усіх цих людей, які не мають часу для нього, коли ми всім серцем любимо його, ніколи не бачивши, це вшановує його. Це вшановує його перед тими, хто зараз з ним на небі, це вшановує його перед його ангелами. Вшановуючи його, ми з вами серед усієї цієї темряви кричимо та говоримо «Алілуя» і прославляємо Бога за що? За щось, чого ми ніколи не бачили. Це вшановує Бога. Тому ми робимо це тільки через те, що Він сказав нам, що так воно є, і ми кажемо, тож так воно і є тоді. Він сказав, я приготую вам місце. Він сказав, не бійтеся, я приготую вам місце. Це буде чудове, чудове, чудове місце. Я знову повернуся і сам заберу вас до нього. І ми читаємо про це в книзі Об'явлення, і ми віримо в це.
Ви звернули увагу на цю фразу? Хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте. Скажімо цю фразу вголос разом. Вірувавши, ви радієте.
Вірувавши,
Повторімо ще раз. Вірувавши, ви радієте.
вірувавши, Радієте.
Це показник віри, сильний показник. Подивимося разом послання до римлян. Я вважаю, що це 15 розділ і 16 вірш. Я думаю, що це так. Римлян 15. У ньому йдеться саме про це. Римлян 15, вірш 13. Я вказав неправильний вірш. У Римлян 15, вірш 13 сказано: Бог же надії нехай вас наповнить. Чим? Усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Можна сказати, що це писання про віру. У ньому є всі елементи. <laughs> Бог надії. Віра – це впевненість у тому, на що сподіваємося, переконаність у тому, чого ще не бачили. Бог надії, Він Бог віри, але якщо ви будете пов'язані з вірою, ви також будете пов'язані і з надією. Вони діють разом. Вони пов'язані. Бог надії. Впевнене очікування. Бог же надії нехай вас наповнить чим? Радістю, усякою радістю і миром у вірі. Тепер ви не будете радіти небу, якого ви ніколи не бачили, якщо повністю не переконаєтесь в чомусь. Ви прийняли рішення повірити, ви не будете любити істоту, яку ви ніколи не бачили і ніколи не торкалися рукою, всім серцем, душею і силою, за винятком, коли ви повністю переконалися в тому, що вам сказали, в тому, що ви читали, що ви чули у проповідях, ви стали повністю переконаними. Це не якась казка, це правда, це дійсність. Хоча я не бачу цього, і хоча деякі з цих речей, про які ми говоримо, багато з них ще не проявилися. Але коли ви вірите в це, більше немає вагань, більше немає здивованості, немає плутанини.
Очікування. Тепер ви можете бути щасливими. Тепер ви можете радіти. І все це стосується не тільки неба. Це стосується всього, у що ви вірите. Коли ви вірите в те, що Бог допомагає вам з рахунками, ви можете радіти, перш ніж прийдуть гроші. <laughs> Віра завжди діє. Коли ви вірите, що ваше тіло зцілиться, ви радієте, перш ніж воно почувається краще. Ви радієте, перш ніж побачите якісь зміни в результатах аналізів або у звітах. Ви вірите, що Бог почув вашу молитву. Вірою ви вірите, що отримаєте. Ви вірите в написане, Його ранами ви вздоровились, а мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі. І так далі. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі. Коли ви вірите, ви в очікуванні, і ви в радості та мирі. Ми говорили це раніше, але це варто повторити. Це маленька ілюстрація. Коли ви рухаєтеся життєвим шляхом, у вашому віромобілі є кілька важливих датчиків. Це з цього вірша ось тут. Це датчик радості і це датчик спокою. Тому що якщо бак наповнений вірою, ми будемо відчувати радість і ми будемо мати спокій. Я постійно запитую у своєї дружини Філіс. І навряд чи минає день або два, коли я не кажу, що нас радує. Що нас радує? Я знаю, що якщо ми в щось віримо, ми будемо чекати на щось хороше. І якщо ми чекаємо на щось хороше, ми будемо мати певний спокій, що це зроблено. Бог почув вас. Речі працюють. І ми відчуємо радість, очікуючи на відповідь на ці молитви та на виповнення усіх тих потреб. Що нас радує? Коли ми йдемо життєвим шляхом, я маю на увазі, що на ньому можуть бути вибоїни, можуть бути слизькі ділянки, можуть зустрічатися великі пагорби, можуть бути якісь глибокі долини, адже це життєвий шлях. Іноді ви почуєте, як люди питають, як ваше життя? Ну, життя буде поганим. Не варто зосереджуватися на вашому житті. Бог буде ставитися до вас добре, незважаючи на деякі погані речі. Пам'ятайте, Бог добрий. Коли ви йдете життєвим шляхом, перевіряйте у вашому віромобілі датчик радості. Перевіряйте датчик спокою. Перевіряйте їх регулярно. Тому що якщо ваша радість вичерпана, Він вказує на Е. Датчик спокою вам натякне, що спокою немає. Ви засмучені, ви боїтеся, у вас немає радості, ви пригнічені, ви сумні. Ну, друзі, ви більше не вірите. У вашому баку зовсім не залишилося віри. Тоді немає спокою і немає радості. Ваш віромобіль вказує, що закінчилося пальне, і ви заглухнете. Ви можете застрягти на узбіччі відчаю. Погане місце. Саме тому слід заїжджати на заправки та заправлятися. Правильно? Бог призначив, щоб у нас були церкви, щоб у нас були добрі зустрічі, щоб у нас були часи та місця, де слово помазане, куди ви можете прийти, вставити соплодуха у ваше вухо та наповнитися помазаним словом. І це дасть вам віру. І коли ваша віра зростає, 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 це видно на датчиках вашого віромобіля. Одразу збільшується показник радості, а за ним збільшується показник спокою. І коли ви сповнені миру, сповнені радості, що ще ми знаємо про радість? Радість у Господі – це наша сила. Коли ви сповнені радості, всередині вас зростає сила. І це попри те, що ви бачите, що ви відчуваєте, є всі ці речі, що не бачені і які ще не існують, але тому, що ми настільки переконані в тому, що Він нам сказав. Ми щасливі зараз. Ми радіємо зараз. Ми маємо мир зараз. Алілуя! І ця сила дає нам змогу долати. Ось чому він сказав, що віра – це перемога, яка перемагає все. Увесь світ, усе, з чим вам доводиться стикатися, віра може подолати. Скажімо амінь. У приповістях 27. Вибачте, Псалми, розділ 27, вірш 13. Розглянемо цей вірш, тому що він говорить про те ж саме. На початку тижня ми згадували ці прислів'я, які люди вважають влучними, проте вони можуть бути такими неправильними. Люди кажуть, власні очі – найкращий свідок. Я повірю, коли побачу. Але зі слова ми знаємо, що це зовсім навпаки. Це абсолютно неправильно, тому що віра – це впевненість у тому, на що сподіваємося, переконаність у тому, чого не бачимо. Ми любимо Отця, хоча ніколи його не бачили. Ми радіємо через небо. Ми не були там, але ми просто радіємо, немов були там. Це і є віра. Це і є віра.
І Писання каже в Псалмі 27, вірш 13. Немов би не, я що?
Вірував.
Вірував. Що побачу? Це не те, що я це побачу і тоді повірю. А навпаки, повірте в це, і тоді це побачите. Але віра існує ще до того, як ви щось побачите, тому що віра стосується речей небачених. Немов би не вірував. Тут спостерігається прямий зв'язок з нашим віромобілем і датчиками. Бо що стається, коли в нас закінчується радість? Коли в нас закінчується мир і паливо віри на нулі, ми слабнемо. Правильно? Адже ви зупинили двигун, і більше немає руху. Ваш мотор задихається, і ви зупиняєтеся на узбіччі дороги. Ви зовсім безсилі. У вас немає радості, тож немає і сили. У вас немає миру, тож немає і спокою. Не маєте віри. Віри. Друзі, просто неможливо щось зробити в цьому житті без віри. Ви здастеся, облишите все, впадете у відчай, втратите зв'язок із життям. Саме так люди стають самогубцями, бо стають такими безнадійними. Вони кажуть, який сенс? Навіщо нам вставати вранці та рухатися далі? Друзі, ви дивитеся не на ті речі. Ви думаєте зовсім не про ті речі. Ви вірили брехні. Завжди є сенс прокидатися вранці. Завжди є причина бути живим, іти далі. Ти дитя Боже. Ви тут з певною метою. У нього є мета та план для вас. Але знайти цю мету можна лише вірою. Ви хапаєтеся за неї вірою. Єдиний спосіб досягти цієї мети та зростати в цьому щодня – це вірою, від віри до віри. І продовжуючи зростати у вірі, ви бачите все більше і більше. А чим більше ви бачите, тим більше ви радієте, тим більше миру отримуєте, тим більше радості відчуваєте, тим сильнішими стаєте. Скажімо вголос, я сповнений віри.
Я сповнений віри.
Я сильний у Господі.
Я сильний у Господі.
І я прославляю Бога.
І я прославляю Бога.
Алілуя! Це все на сьогодні, класе. Побачимося наступного разу у школі віри.
I've got the victory living inside of me.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено. Але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back.